Усім привіт! Мене звуть Бондарчук Надія, і я буду записувати курс, який ознайомить глядачів з Revit. Ось тут зараз започаткуємо файл. Ну, спочатку треба клікнути два рази по іконці з Revit, з'явиться це вікно. Натискаємо на New. І там, де Models, так, New, і тут треба вибрати Project, він тут і був вибраний. Далі маємо вибрати Metric Architectural. У мене 22 версія. При нагоді раджу її використовувати англомовну. А якщо у вас трошки новіша версія, то, ну, я дивилась, я стартувала з 24-ї, тобто, в принципі, дуже великих принципових різниць немає, але, ну, наприклад, коли я працювала, вчилась по відео з 22-ї, з 22-ї вже на цьому початковому етапі в мене інші назви, наприклад, шаблонів були, і це вже створювало якісь там проблеми, скажімо так, для мене особисто. Але, в принципі, дуже багато чого спільного, тому дуже принципових таких речей, змін, насправді, якщо вже там набирати досвіду, то немає. Ось, тому цілком може бути і 24 версія. Вибрали метричний. Якщо у вас нема такого, можна нажати Browse, і ось тут відкриваються списки. Я, якщо не помиляюся, у 24-му вибирала щось зі Structural, Sample, там теж можна подивитися. Structural мені якийсь сподобався. Окремо записувала відео вже де переглядала варіанти, які є. Так? Якщо ми виберемо Project Template, це не те, що потрібно, тому що одразу робити шаблон, ну, це не найкращий спосіб, краще спочатку просто Project. Натискаємо ОК, і відкривається нам наш Revit, запускається, окремо запишу про інтерфейс відео, це взагалі будуть маленькі нарізки відео, і зараз хочу ще розповісти, чому саме я, чому саме Revit. Ну, чому саме я, почнемо з того, тому що досвід запису різних таких варіантів у мене вже є. Я вже понад 10 років маю викладацького досвіду, в тому числі в Лемберг Академії вже більше ніж 5 років, більше ніж 2 роки при спілці архітекторів в арх-клубі. Ось це все досить позитивні, класні кейси, які дали багато гарних скілів. Ось, взагалі, в академії свого часу я зрозуміла, що дуже корисно навчати і навчаючись. Тобто одне діло розповідати про те, як щось можна застосувати, а якщо я пробую це зробити, мені це стає набагато цікавіше потім цим ділитися. Один з перших будинків, я зараз вже його й не знайду, але спеціально його брала з угорського журналу. На той час я ще не знала, що насправді основні акції не в Угорщині, хоча засновники угорці, я про Архікад зараз говорю. Взагалі дуже багато буду у своїх відео порівнювати Архікад з Revit, тому що це мені природньо, органічно і також, можна сказати, частково ви, моя цільова аудиторія, теж може захочете поцікавитися Revit після Архікаду, тому що Архікад на сьогодні досить популярний, і ще теж розповім потім, чому саме Revit вибрала зараз для вивчення я. Ось, був перший будинок теж був з угорського каталогу якогось, ну, з журналу, так, якогось профільного. Це я брала теж з журналу, який називався «Хажак». Я назвала по-своєму угорський хижак, ну, перекрутила трішки, якщо чесно. Ось є ці аркуші, блокований будинок, я потім його так само зблокувала. Ну, цікавий досвід був, це була вже друга хата, і гарні experience и були по інтер'єру. Ось тут, наприклад, я сітку спробувала, як вона виглядає, це просто стіна з натягнутою сіткою, прозорість і навіть стовпчики стоять. Ну, це стандартні, дуже стандартні архікадівські бібліотеки. Ось тут я брала полусферу, задавала, ну, наприклад, це все в процесі, коли ти викреслюєш, тобі дають такі варіанти. Хтось ще робив таку схематичну ялиночку, коли ми беремо конус і надаємо плющ, то така, правда, прозорість можна би було забрати, якраз ось такий якийсь плющ було би добре підібрати. Ось плоский дах, оці ринви. Ну, досить так мені сподобалось, навіть робила в соцмережі такі моменти, коли там трава проростала через бруківку. Тобто це така специфічна властивість архікаду, коли трава включена, вона як властивість в покритті, ось вона буде проростати через верхні поверхні. Ось тут в інтер'єрі це одне з моїх таких улюблених таких експериментів на той час, тільки починало входити в моду цей такий камінь, який підсвітлюється. Ну, це все робили в 3D Max, я спробувала зробити в Архікаді. Вже на сьогодні я вже знаю, як робити серйозніший камінь, вже в текстурах є набагато кращі відносно, так, бо це зараз ще такий, хоча досить новаторський, якщо чесно, таких камнів для облицювання я ще не зустрічала, його можна гарно досить обіграти.
Ось, пам'ятаю, сходи цікаві застосовувала. Ось цей коврик мені дуже подобається, травка. Зараз я його, чесно кажучи, проблемно мені його витягнути, але це був 24-й архікад, і він працював, і досить класно. Тобто така об'ємна травка. Ось вона була в стандартній бібліотеці, в стандартному каталозі архікад. Ось, це був вже другий будинок, ось він є тут, і я ці рендери, це все я розкладала. Був експеримент, який працював як паралельно. То я навчала і навчалася, так, навіть ставила картини, собі приміряла Герніки. Ось, ну, тобто так, <laughs> досить цікавий такий досвід був, ось, але він був не у відео. Я просто для себе це викреслювала для того, щоб розуміти основи архікаду і розуміти тактичність свого навчання. Тобто, наскільки я можу давати домашні, наскільки я можу очікувати, що домашні мені відпишуть, зроблять, так, виконають, тому що це теж досить важливо. Ось, і фактично цей проєкт, цей продукт залишився, ну, як робочий файл, як досвід, і ще частково я оці всі рендери закидала в соцмережі, описувала такий досить специфічний гумор, з гумором про те, що цей угорський хажак, от власник цієї хижі, так, якої там хажак, так, цієї хати, от він там колекціонер картини, він там картини собі полотна приміряє на всі можливі варіанти, ось ставить собі там на кухні одну картину, другу, ну і це все так описувала, ну там насправді трошки розлогіше, але зараз не про це. Цей продукт, він залишився на пам'ять, такий досить цікавий. А вже, скажімо так, одні з перших досвідів, які я набула з точки зору відео, це, власне, ось ця хата, яку я разом зі студентом одним, потім приєднався ще другий, спеціально створювала на відео. Це такий бестселер на 9 серій, називається «Хата з нуля». Звідки він взявся? Це були перші місяці, та перші тижні слеш місяці повномасштабної війни, і була тотальна, ну, десь приблизно півроку була дистанційка, всі були в шоці, насправді, ну, чесно кажучи, мало хто розраховував, що треба буде вчитися, але на мене напала якась, ну, маю на увазі, що треба буде там серйозно все відвідувати, все виконувати, але мене переповнювала енергія для роботи, і я казала: ні, так і треба робити, мені доручили курсовий, і я взялася активовувати своїх студентів, сказала їм там тонко, натякнула про те, що халява не пройде. Ось хлопаки, які були на той час у себе вдома, вони виходили на зв'язок, ми переписувалися, вони казали, яке навчання, ми там на блокпості стоїмо. А така теж була практика, коли хлопці стояли при своїх там поселеннях, на блокпості, там чергували. Ну, може, хтось чергував, може не чергував, ну, але я знаю, що вони такі досить активні, цілком могли. Ось. І я сказала, ну давай тоді так, коли ти будеш мати час, одному хлопакові, якраз цьому Харечко Мар'яну, сказала, тоді будеш дивитися відео і будеш повторювати ці всі речі, які ти побачиш. Я по факту викреслювала там плани, розрізи, фасади, і він мав нагоду повторити. До речі, гарний скіл для мене як викладачки, тому що іноді для того, щоб вивчити програму, я говорю про те, що моя основна спеціальність – це все ж таки вивчення програми, як вона працює, це дуже ефективно, тому що покроково навіть повторюючи, людина запам'ятовує, який шлях, як можна це все повторити. Я це спробувала літку, коли вивчала Revit в Buildit.lab. Ні, та, Buildit.lab. Ну, в принципі, кого цікавить, напишіть коментар, закину лінк. Дуже цікавий спосіб навчатися. Ось, і там теж принцип був повторення того, що на відео. З точки зору програми це супер, тому що ви повторюєте і дізнаєтеся, як це робити. Ну, в більшості випадків на курсах люди хочуть щось своє, тому зазвичай з практики теж виходить, що ну, повторенням не обходиться. Але такий спосіб, власне, такого повторення по відео, він дуже, на мою думку, ефективний. І ну, я побачила по цій хаті з нуля, побачила, як це працює. Ось, це ще був старий інтерфейс, 24, якщо не помиляюся, Archicad.
Ось я ще на той час не перейшла, на жаль, там, ну, вже тепер, на щастя, перейшла на україномовну версію, а на той час оці відео, вони стосувалися, вони були україномовні, але вони стосувалися російськомовного інтерфейсу, на жаль, тому, в принципі, оця хата з нуля, хоч вона і дуже крута, вона насправді дуже цікава, і мені класно її згадати, і студенти, в принципі, які з нуля насправді це все робили, ефективно себе проявили, ніхто <laughs> не жалівся, в принципі, чого би тут жалітися. Ось, і це був мій перший досвід, це відео по 20-25 хвилин, 9 серій, де фактично з нуля, з осей, з першого поверху до верху, до даху, до території. Ми тут бачимо, що і територія якась є, якийсь гараж, щось там таке, так, якась господарська споруда. Оці всі речі людина робила, повторювала по відео, і, ну, досить, досить класно <clears throat> це все пройшло. Наступний мій досвід це вже був досвід викреслення будівлі, яку мені дали в Шеремета Architect Group Уляни Заболоцької. Ось такий, зараз точно скажу, ось він, цей, я мала такий проєкт, так, є Шеремета Architect Group і є в нас Уляна Заболоцька, та, це авторка проєкту. Ну, досить, я вважаю, досить ефективно і дуже круто для мене мати таку нагоду, тому що коли гортаєш реальний проєкт, який реалізовують, який вже там затверджений, то я себе як викладач впевненіше почуваю, тому що я розумію, що я в тому плані можу розслабитись, я можу зосередитися суто на архітектурних речах, і, ну, це досить круто. Ось ця нагода в мене була викреслити на той час, який був челендж україномовний архікад. Я перейшла на україномовний 26-ту версію. Це мало того, що я перейшла, це я стартувала в новому місці, нову групу. Це був такий експеримент експериментів, і була домовленість з моєї ініціативи, що я буду записувати відео. Це теж була фішка. На той час вже хата з нуля потрохи почала відходити. Чому? Бо інтерфейс старий, і тут є такий момент, такий момент патріотизму, все ж таки підтримка україномовної версії, така освітня, культурна, так, тобто створення відео українською мовою з українським інтерфейсом. Це дуже круто, я і далі так вважаю. Ось, і це було дуже багато відео, вже в одному з відео на Facebook, на YouTube я закидала ось ці всі відео, це все по папках, якщо взяти об'єм подивитися, то це досить, досить багато, якщо не помиляюся, декілька там гігабайт, іде 4,74. Після цього курсу, коли я теж, ну там вже буквально з нуля до самого фінішу, там навіть до створення цього штампу, до речі, це зараз один із найпопулярніших відео на Ютубі. Такий, знаєте, біль юзерів архікаду україномовного. Тобто від самого початку до самого кінця ми проробили ось цей весь проєкт. І, в принципі, теж було дуже круто. Коли я це завершила, але мій комп'ютер сказав, що вже досить, так, вже <laughs> 4 з чимось гігабайт на комп'ютері, а ще й до того, що ви розумієте, я вже мала досвід збору зйомок відео з Zoom, тому що з онлайн залишилось дуже багато всього. Ось, і з такої безвиході місця на комп'ютері започаткувала, знову ж таки, на архкурсі, можна сказати, ось це ведення, практику ведення каналу. Надзвичайно зручно, це таке вмістилище моїх знань, така бібліотека з понад 300 відео, де можна там перекидати. Ось, це був другий такий досвід, і поки що на цьому, на навчально-практичному досвіду, мені цього було достатньо. Я з наступними, кожною наступною групою я брала такі всякі от моменти, там з кожним проєктом записувала і докидала до Ютубу. Ще іноді навіть сьогодні знаходжу такі моменти, які в мене ще не висвітлені, хоча, ну, вже майже 400, хай буде 300 з копійками точно, відео вже є, таких суто навчальних по архікаду, але все одно завжди щось нове можна придумати. І ось сама собі задаю питання, щоб висвітлити, чому Revit і чому цей будинок. Revit, тому що він стає з кожним роком популярнішим. Ось, і він досить цікавий для закордонних замовників. Ну, в нашій ситуації в Україні, коли досить непросто, так, і це не лише про роботу безпосередньо за кордоном, але і про співпрацю також, і про BIM. Тобто, в принципі, якщо Львів зараз дуже багато, скажімо так, ще поки що сидить в архікаді, то вже навіть самі фірми приглядаються до Revit. Але за кордоном, і ця статистика відкрита, досить багато, ну, юзерів або вибирають дуже простий і дешевий софт, такий як там AutoCAD, ну, що він просто доступний по ціні, так, в плані ліцензії AutoCAD, SketchUp, V-Ray. Ну, тобто, якщо достатньо для клієнта, то супер, і вони так беруть. Або, звичайно, якщо є можливість перейти на щось дорожче, то, ну, дуже багато хто обирає Revit. І тому, в принципі, цей запит дуже хайповий на сьогодні, дуже багато людей просили. Такі уроки я для цього теж додатково окремо навчалася, тому що зовсім, скажімо так, BIM-принципи тут також є, як і в Архікаді, але вони досягаються зовсім іншими шляхами. І це правда, досліджувала трішки історію Revit і Архікаду. Коли стартували Revit, ну, фактично писали зовсім інший код. Тобто ми ж розуміємо, що це за цим стоять програмісти. І ці програмісти, вони не хотіли брати від попередників коду через те, що вони покинули попередні компанії, які займалися розробкою таких програм, як Archicad, ну, в тому числі це були такі спільні колись, ну, спільні або суперницькі, от вони був один принцип побудови коду. А коли вони вирішили робити щось нове, це вже мало бути щось зовсім-зовсім нове, і це став Revit. Ось. І справді, коли я це досліджувала, коли я це апробовувала, то тоді побачила, що є різниця у методі вводу, у методі формування виглядів. Ці моменти я буду висвітлювати, теж порівнюючи з Архікадом, тому що це мій досвід, і я вважаю, що він, ну, теж досить цікавий. Ну, та й це, врешті, моє сприйняття цього проєктування, тому цього не уникнути у відео. Ось це перший момент. Другий момент, що за об'єкт, я його обрала за порадою брата. Дуже, ну, починаю цікавитися все ж таки для себе практикою, тому що, розумію, практика — це дуже круто, коли, наприклад, в мене сезон зимовий свят, там і літніх канікул, так він такий трошки спокійний для викладачів, в принципі. Ось, але на той час я починаю трошки практикуватися і хотіла би напрацьовувати якісь свої напрацювання. Брат порадив взяти його будівлю, яку він розробляв для свого замовника. Ось, і замовника з Африки, оскільки в мене таке постійне бажання щось назвати, я її робочою назвою назвала Хата Африкана. Ну, тобто не чиясь там як Африкана, а Африкана як назва. Хата Африкана. Тобто вона в Африці, сама по собі ця хата. Ось я її буду досліджувати, коли буду викреслювати, її буду викреслювати в Revit. Ось, будьте зі мною на зв'язку і теж отримаєте свою хату. Може Африкана, а може якусь там, не знаю, австралікану, <laughs> щось типу того. Тому що одна із таких досить важливих моментів, один із важливих моментів — це, власне, відкриття з такого світового ринку, тому тут глобальний контекст мусить бути. Однозначно ми не локалізуємося наразі, тому що в локальному ринку архікаду цілком достатньо, а якщо нас цікавить, то ми маємо розуміти, що це є запит світовий і вже орієнтуємося на щось більше, ніж локальність, ніж таке щось замкнуте і те, що от вже там, допустимо, біля нас є, а світ він відкритий, тому, власне, ця африканська будівля також відкриє вам частину будівельних технологій і навіть архітектури планування, які застосовуються, зокрема, сьогодні і в Африці також.